Привіт всім, друзі! На жаль, не вийшло виходити цього індика. Е, як бачимо, зараз покажу. Ну, вага, зверніть увагу, одинадцять кілограмів. Е, окорок, бачите, як він вільно гуляє. Тобто він е, його зламав, як ми вам і казали, тому він впав на лапу, ми його перемістили в наш бройлерний гараж, але через добу ми побачили, скажімо так, встигли, побачили, коли він почав битися в конвульсіях уже, ми його дорізали, щоб він не мучився, е, тому що втратили взагалі би індика. От, е, можете звернути увагу, тут бачимо синці. Е, чому? Тому що, звісно, він, от, коли лапу зламав, почала йти нагрузка, тобто на, по підлозі почав битися лапами, крилами, е, ну і, звісно, грудиною, і позалишав собі синці, тобто гематоми. От. Тому, друзі, ми його завчасно прибрали, щоб і він не мучився, і, що скажімо, врятувати по м'ясу, бо як не як одинадцять кілограм е, ваги. Шкода було б, щоб ми там знайшли його там через добу вже, скажімо так, задубівшим, та й просто би викинули десь там, де і все. Отак, друзі, так буває, отак глупо. Ми взагалі, якщо відверто, і не могли б навіть і собі уявити, уявити, що отак от перелом лапи по... повлечет за собою загибель птиці. Майте на увазі, друзі. Ну, а всім гарного дня.